Техніки впливу, які працюють на підсвідомому рівні. Загальні техніки впливу, техніка вікно Овертона. Ідеї, які раніше здавались неможливими, просуваються поступово від радикальних до прийнятних. Приклад: легалізація чогось раніше табуйованого, спочатку жарти в серіалах, потім ток-шоу, потім новини, петиції, законопроєкти, повторення і, і повторення дорівнює правда. Багаторазове повторення фрази, меми, тезиса формує відчуття очевидної істини. Приклад: усе погано через попередників, постійно повторюється на Т Б і в мережі. Техніка fake balance – хибний баланс. Надається слово обом сторонам, навіть якщо одна брехлива чи маргінальна. Створюється ілюзія, що немає правди, лише думки. Приклад: ось експерт з науки, а ось людина, яка каже, що вакцини шкідливі, слухайте і вирішуйте самі.